Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Люди, дізнавшись, що це майно воєнкома, після звільнення винесли його із військкомату. Терпіння людей уривається, поки одні гинуть, інші набивають кишені. За даними телеграм-каналів, військовий є одним із родичів одного з впливових генералів із команди Сирського. Родина колишнього керівника Самбірського районного ТЦК та СП Сергія Бабича у 2023 році придбала два будинки на Львівщині, 6 квартир у Львові та Києві, декілька ділянок землі та позашляховик Lexus 2021 року випуску. Про це свідчить декларація Бабича про доходи за минулий рік, яку він подав після звільнення з посади як військовослужбовець, звернуло увагу видання «Твоє місто ТВ». За даними у декларації, його донька Софія Бабич влітку 2023 року придбала два житлових будинки площею 259 квадратних метрів за 700 тисяч гривень у Стрілковичах та площею 106 квадратних метрів за 300 тисяч гривень у Самборі та земельної ділянки площею 136 квадратних метрів вартістю 60 тисяч гривень у Самборі. Проте єдиний дохід дівчини – 13 тисяч гривень стипендії від Львівського національного університету. Крім того, дружина колишнього військкома Ірина у травні 2022 року придбала дві квартири у Львові площею 47,4 квадратних метрів та 48,1 квадратних метрів відповідно, за понад 1,2 мільйона гривень, а також дві комори. У 2021 році вона придбала два паркомісця та квартиру у Львові вартістю 1,04 мільйон гривень, а також квартиру у Києві за 1,22 мільйон гривень. У 2020 році вона також придбала дві квартири у Львові вартістю понад 1,2 мільйон гривень. Також Бабичам належать дві земельні ділянки. Окрім того, у 2023 році сам Сергій Бабич став власником автомобіля Lexus RX 350 2021 року випуску, який на момент придбання вартував понад 1 мільйон гривень. У своїй декларації за минулий рік Бабич вказав, що його сім'я отримала 8,38 мільйонів гривень доходів. З них зарплата Сергія Бабича становила 1,84 мільйон гривень, а зарплата дружини, яка працює у Самбірській центральній районній лікарні, лише 91 тисячу гривень. Окрім того, родина Бабича задекларувала 6,31 мільйонів гривень доходів від продажу нерухомості та автівок. Йдеться про Toyota LC GRJ 2019 року та Volkswagen e-Golf 2019 року та трьох одиниць нерухомості. Більшість коштів сплатив співвласник львівської компанії «Євробудкомплект» Іван Сімеон. Крім того, сам Сергій Бабич зберігає 1,7 мільйон гривень готівкою. Водночас він винен Іванові Сімеону 160 тисяч доларів, які нібито позичив у 2021-2022 роках. У вересні 2023 року НАЗК звинуватило начальника Самбірського РТЦК Та СП Сергія Бабича у набутті необґрунтованих активів на понад 4,4 мільйони гривень. Військком пояснив, що майно придбав за рахунок заощаджень сім'ї за попередній період, зарплати членів родини, а також подарунка від матері у розмірі 42 тисяч доларів. У судовому реєстрі немає рішень по цій справі, однак відомо, що Сергія Бабича звільнили з посади. Із судового реєстру також відомо, що Сергій та Ірина Бабичі у 2023 році розлучились. До суду подавали позов про поділ майна, але суд залишив його без руху. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.